Війна. Вона відняла у тебе усе: близьких, рідний дім та місто. Спокійне життя лишилося у минулому. Тепер усе, що хвилює тебе та іще купку вцілілих, як дожити до світанку у руїнах виживастику This War of Mine. Гри, події якої розробникам довелося пережити по-справжньому.
Я був ще маленьким хлопчиком, коли розгорілася Боснійська війна. Ми з батьками тоді жили у Сараєво, у місті, яке на цілих чотири роки опинилось у військовій осаді. Тож у цій грі я хотів передати увесь біль, страх, голод та страждання, які нам довелося пережити. І кожен відчув це і зрозумів, що від війни ніхто не застрахований.
До артобстрілів та звуків вибухів ще можна звикнути, а от до голоду чи хвороб – ні. Вони вб'ють тебе та ще трьох твоїх друзів швидше за кулю. Тож, не втрачаючи часу, прямо посеред ночі відправляй приятелів на пошуки їжі, медикаментів та корисного мотлоху. Ще когось лишай на варті, щоб мародери не поцупили припаси, поки усі сплять. А у тебе в сховищі і так нема нічого зайвого. Дошки, ножі, лампочки – кожна дрібниця на вагу золота. Та іноді і ними треба жертвувати, щоб обмінятися із сусідами на щось більш корисне. А коли життя взагалі повисне на волосині, доведеться піти навіть на злочин чи крадіжку, адже війна будь-кого може змінити. Та тільки від тебе залежить, в добрий чи поганий бік. А якщо схочеш трохи розвіятися, то наступний свіжак якраз для цього. Є люди, чиє покликання – це дорога. Тулиш собі безкраїми шосе, що як вени з'єднують усю країну. Слухаєш радіо та слідкуєш за джі пі ес-навігатором. Він вказує, де краще звернути, щоб потрапити у місто, яке вже чекає на твій вантаж. Адже у American Truck Simulator ти, ігронавте, дальнобійник. І під тобою сотні кінських сил найпотужніших вантажівок Америки. Від Peterbilt п'ятсот сімдесят дев'ять до Kenworth дев'ятсот. Справжнього монстра доріг. Щоправда, керувати таким велетнем буде складно на вузеньких вулицях Сакраменто чи Строктону. А ще доїхати до них від того ж Лос-Анджелесу буде непросто, бо не по кожній трасі можна перевозити надважкі вантажі. Доведеться час від часу заїжджати на вагові станції. Ну а як перевищиш норму, тоді вже точно штраф. А гроші тобі і так є куди витратити. Наприклад, на прокачку вантажівки, встановити потужний бампер чи замість магнітоли поставити на капот пекельного гітариста із фільму Mad Max. І з ним у дорозі точно не засумуєш. А якщо все ж таки втомишся крутити баранку, рушай рятувати людство у наступному свіжаку.
Громадяни землі, раби наші менші, ми захопили ваш світ, щоб раз і назавжди допомогти вам. Ми обіцяли викорінити хвороби, бідність та злочинність, і майже домоглися цього. Єдине, що заважає зробити тотальне покращення вашого життя, це підступна злочинна організація ікс ком.
Лупоокі виродки загарбали усю планету, а міжнародну організацію по боротьбі із космітами, тобто ікс ком, відправили у глибоке підпілля. Вони би раді остаточно її знищити. Та от тільки база ікс ком на космічному човні, який постійно міняє дислокацію. Але підлі загарбники готують секретний проект «Аватар», який точно покладе кінець силам опору. Тож зволікати ніколи. Людей у тебе небагато, а от роботи повно. Потрібно створювати шпигунські мережі, добувати ресурси, чинити диверсії, виготовляти нову зброю та прокачувати солдат. Кадри тут вирішують все. Гарний спеціаліст із бойовими дронами впорається і поранених полікує. А от недотренований рейнджер не те, що в тил ворога не зайде, а й взагалі може зірвати усю операцію. Тож ретельно плануй кожну вилазку, дбай про оснащення своїх вояк і не забувай про тактику. Тільки так ти зможеш раз і назавжди звільнити людство у продовженні культової стратегії ікс ком два. Ну що ж, This War of Mine, American Truck Simulator та ікс ком два вже вийшли, а от наступна гра тільки збирається відправити тебе у нокаут. Рубрика «Скоро». Далі на Q T V.